Ордер на арешт Путіна. Вже навіть, до речі, анекдот гуляє в соцмережах про те, що приходить Пригожин до Путіна і каже, от, мовляв, повоюєш з півроку і на волю з чистою совістю, так би мовити. Ну, але якщо говорити серйозно, то Путін навряд чи зможе виїхати з Росії, бодай кудись, адже йому загрожує арешт у ста двадцяти трьох країнах світу. Так рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі прокоментував, прокоментував керівник Офісу президента України Андрій Єрмак і зазначив, що йдеться про усі держави, які ратифікували Римський статут або визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Серед них є і партнери Росії – Венесуела, Південно-Африканська Республіка і Таджикистан. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба привітав рішення Міжнародного кримінального суду про видачу ордера на арешт російського диктатора Володимира Путіна і уповноваженої президента Р Ф з прав дитини Марії Львової-Бєлової. В своєму твіттері міністр наголосив на сподівання, що міжнародні злочинці будуть притягнуті до відповідальності за крадіжку українських дітей та інші міжнародні злочини. Ну а генпрокурор України Андрій Костін, пояснюючи ордер Гааги на арешт Путіна, зазначив, що світ отримав сигнал. Російський режим злочинний, його керівництво і поплічники будуть притягнуті до відповідальності, тому що рішення М К С означає, що за межами Росії його мають заарештувати і передати до суду.
Це означає, що кожен політик, який вважає себе цивілізованим і який дивиться в майбутнє, має тричі подумати перед тим, як мати справу з російським керманичем чи його поплічниками, а надто тиснути руку чи сідати за стол переговорів. Це чіткий сигнал всьому світу, що російський режим є злочинним, а злочинці мають бути зупинені, ізольовані та притягнуті до відповідальності.
Ну і в Росії вже відреагували на ордер на арешт Путіна. Представниця М З С Московії Марія Захарова заявила, що рішення Міжнародного кримінального суду для Росії не мають жодного значення, адже там не визнають Римського статуту. Цитата Захарової: «З М К С Росія не співпрацює, а можливі рецепти на арешт, що виходять з Міжнародного суду, будуть для нас юридично нікчемними».